Привіт всім інсталяторам України! Пропонуємо вам відеозавдання, яке будуть виконувати всі учасники 6-го Кубку України з монтажу сантехніки, водопроводу та водоочищення Install Fest Cup 2024, що проходитиме під час Install Fest 7.0 у травні 2024 року. Для проведення змагання ми побудуємо 6 стендів, на яких буде розташоване обладнання від наших спонсорів. Спонсорами цьогорічного Кубку сантехніки є відомі виробники сантехнічного та теплотехнічного обладнання. Компанії Wavin, EcoWater, Caleffi, Grohe і Cordivari. Суть завдання для всіх учасників полягає у монтажі всіх елементів обладнання на стенд, заповнення його водою, проведення необхідних налаштувань та демонстрації роботи змонтованої вами системи на стенді. Для зарахування вашої участі у змаганні ви повинні повністю та правильно виконати всі дії, вказані в офіційних правилах. Для участі у Кубку сантехніки вам необхідно приїхати на фестиваль, скласти теоретичний іспит, тест інсталятора або кваліфікаційний тест, подати заявку на участь у змаганні Кубок сантехніки, вчасно прийти на зону проведення змагання та безпосередньо перед стартом скласти тест на алкоголь. Наголошую, що порядок виконання завдання кожен учасник обирає самостійно, але ви повинні виконати всі дії згідно з чітким дотриманням монтажних інструкцій виробників та правилам нашого змагання. Переможцем дня у змаганні буде той учасник, хто виконає всі завдання правильно та швидше за інших учасників за підсумком одного дня проведення змагань. Однак на третій день фестивалю всі переможці днів будуть змагатися за звання переможця змагання у фінальному турі. Тож, друзі, пропоную вам переглянути відео завдання, яке будуть виконувати всі учасники Кубку сантехніки. Перелік операцій, які повинні виконати всі учасники змагань. Все обладнання, матеріали та інструменти, які необхідні для виконання завдань, будуть лежати на робочих столах поруч із вашими стійками. Перед виконанням завдань учасники повинні одягнути захисні рукавиці. Перша дія – натискання кнопки «Старт». Вона запускає секундомір, який рахує, скільки часу ви витрачаєте на виконання завдань. Підготовка зварювального апарату до проведення пайки. Встановіть на зварювальному апараті температуру 260 градусів. Монтаж компонентів інсталяції для підвісного унітазу. Знаходимо на робочому столі механізм наповнення бачка унітазу та монтуємо його в інсталяцію. Приєднуємо до механізму шланг подачі води. Монтаж пневматичної кнопки механізму змиву. На корпус бачка інсталяції монтуємо монтажну панель, встановлюємо та фіксуємо гвинтами рамку панелі змиву. Приєднуємо до пневматичної кнопки силіконову трубку, відкриваємо кран подачі води всередину бачка інсталяції, на встановлену рамку монтуємо механізм пневматичної кнопки. Знаходимо на робочому столі всі компоненти змішувача для біде – кран-тримач, шланг та лійку. Наносимо ущільнюючий матеріал на різьбу крана-тримача, лійки та монтуємо його у монтажне коліно на стенді. Декоративну накладку разом із хромованою розеткою монтуємо на корпус змішувача. Використовуючи шестигранний ключ, фіксуємо ручку змішувача на картриджі. Один кінець шлангу прикручуємо до лійки, а інший кінець приєднуємо до крана-тримача лійки.
Монтаж триходового термостатичного клапану. Для визначення коректного напрямку монтажу патрубків термостатичного змішувального клапану для ГВП звертаємо увагу на відмітки на його корпусі. Монтуємо клапан на трубопроводи гарячої та холодної води, між накидними гайками встановлюємо плоскі прокладки. Гайки надійно затискаємо ключем. Монтаж клапану для розширювального бачка. Наносимо любий ущільнюючий матеріал на різьбу розширювального бака та штуцер клапану. Накручуємо клапан на бачок, гайку затягуємо ключем, зібрану конструкцію монтуємо на кріплення для розширювального бачка. Монтаж ділянки труби до компенсаційного бачка. Виконуємо зварювання труб та фітингів, звертаючи увагу на глибину занурення фітинга та труби у насадку на зварювальному апараті. Відміряємо та відрізаємо потрібні ділянки труб та проводимо монтаж муфти з накидною гайкою, колін та переходу із 20-ї труби на 25-ту. Готову ділянку труби приєднуємо до трубопроводів на стенді та кріплення для розширювального бачка. Монтаж групи безпеки бойлера. З використанням плоскої прокладки приєднуємо її на вхідний патрубок подачі води у бойлер та підключаємо до групи безпеки трубопроводи, гайки затягуємо ключем. Монтаж кухонного змішувача. Знаходимо на робочому столі кухонний змішувач та всі необхідні елементи його монтажу. Перед монтажем змішувача встановлюємо ущільнюючу прокладку між корпусом змішувача та мийкою. Встановлюємо змішувач на мийку, фіксуємо його на місці за допомогою латунної гайки. Приєднуємо шланги подачі холодної та гарячої води до встановлених приборних кранів. Шланг подачі чистої води приєднуємо до відповідного патрубка на фільтрі зворотнього осмосу. Монтаж ділянки каналізаційної труби. Знаходимо на робочому столі патрубок каналізаційної труби діаметром 32 мм, відміряємо та підрізаємо його таким чином, щоб сифон групи безпеки був надійно підключений до стаціонарної каналізаційної мережі. Монтаж ділянки каналізаційного трубопроводу у контурі зливу води із системи водопідготовки та самопромивного фільтру. Збираємо конструкцію у формі сифону із гідравлічним затвором. Зібрану конструкцію монтуємо на місце монтажу, всі резинки змащуємо технічним вазеліном. Монтаж самопромивного фільтру. Монтуємо сервопривід в нижню частину корпусу фільтру таким чином, щоб він увійшов у надійне зчеплення із штоком крану. Зібрану конструкцію встановлюємо на вхідні трубопроводи подачі води на стенді з використанням плоских прокладок. Накидні гайки затягуємо ключем, приєднуємо каналізаційні фітинги до зливної воронки самопромивного фільтру. Приєднання установки водопідготовки. На установки водопідготовки монтуємо силіконові шланги на лінію зливу води з установки під час регенерації та лінію переливу води із силового бака. При монтажі шлангів використовуємо фіксуючі схоби. Вільні кінці зливних патрубків приєднуємо до каналізаційної мережі. Саму установку водопідготовки приєднуємо до трубопроводів системи водопостачання з використанням прокладок та накидних гайок. Гайки затягуємо ключем. Приєднання трубопроводів до фільтру з ультрафіолетовою лампою. Знаходимо на столі готову ділянку труби та приєднуємо один її кінець до вихідного патрубку водопідготовки, а інший до вхідного патрубку ультрафіолетового фільтру. Монтаж компонентів безпеки системи водопостачання. На трубопроводи, обв'язки установки водопідготовки монтуємо компенсатор гідроудару. Попередньо наносимо на різьбу ущільнюючий матеріал.
Запобіжний клапан та вакуумний клапан також монтуємо на трубопроводи. Вакуумний клапан встановлюємо на ділянку труби таким чином, щоб його корпус був розташований вертикально. Змонтовані компоненти надійно затягуємо з використанням ключів. Монтаж кранів подачі теплоносія на радіатор. Знаходимо на робочому столі комплект радіаторних термостатичних кранів із динамічним налаштуванням витрати. Ущільнюємо різьбу на трубопроводах системи опалення із використанням наявних матеріалів та монтуємо на них термостатичний клапан на подачу, а механічний вентиль на зворотку системи опалення. При монтажі радіаторних клапанів враховуємо, що в кінці монтажу їхній корпус повинен бути розташований горизонтально. Монтаж компонентів сталевого радіатора. Розбірні елементи термостатичних кранів монтуємо у радіатор без використання ущільнюючих матеріалів. З протилежної сторони радіатора монтуємо напівавтоматичний кран спуску повітря та зливний кран заглушку. При необхідності різьбу додатково ущільнюємо наявними матеріалами. Навішування радіатора на стіну. Підготовлений до монтажу радіатор навішуємо на стіну, слідкуємо за тим, щоб всі чотири кріплення радіатора зайняли свої місця на стенді, а сам радіатор був надійно зафіксований. Приєднуємо радіатор до змонтованих на трубах термостатичних кранів. Монтаж регулятора температури. Згідно з технічним завданням проводимо налаштування механізму обмеження витрати термостатичного радіаторного клапану. На клапан встановлюємо регулятор температури таким чином, щоб вказівник температури знаходився зверху, а саму термоголовку налаштовуємо згідно з технічним завданням. Запуск води та демонстрація роботи стенду. Відкриваємо крани подачі теплоносія в радіатор та видаляємо повітря із радіатора. При виявленні протікань оперативно їх усуваємо. Відкриваємо крани подачі води у контур водопостачання. Виявлені протікання також швидко усуваємо. Чекаємо наповнення системи водопостачання водою. Згідно з технічним завданням проводимо налаштування термостатичного змішувального клапану контуру ГВП. Демонструємо, як працює змішувач для біде. Перевіряємо працездатність пневматичної кнопки зливу інсталяції. Перевіряємо, як тече вода із кухонного крану по каналі води з фільтру осмосу. Весь інструмент та залишки труб збираємо та складаємо на робочі столи. Натискаємо кнопку «Стоп». Вона зупиняє секундомір, що рахував, скільки часу ви витратили на виконання завдань. Після натискання кнопки «Стоп» учасникам забороняється виконувати будь-які дії на робочому місці. Після виконання всіх дій судді змагання перевірятимуть правильність виконання монтажних робіт та проведених учасником налаштувань. Якщо під час перевірки будуть виявлені порушення, вам на них вкажуть, а за кожне порушення зарахують штрафний час. Плюс 1 хвилина за кожне дрібне порушення та плюс 2 хвилини за грубе порушення. Всім учасникам бажаємо успіхів! До зустрічі на Install Fest!